Ось так, крок за кроком, ми нарешті дійшли до нашого повноцінного, смачного, хочеться сказати, Чаби Бакоша, але
Привіт!
Привіт, дорогенький.
це сніданку у ранку вдома.
Привіт.
Привіт,
Це взагалі
Привіт, привіт,
привіт, Денис,
святиня
привіт.
привіт!
нашого дому.
Вітаємо тебе. Да.
Святиня нашого.
Святиня?
Так.
Да.
Що в святині сьогодні?
Ну, сьогодні у святині буде. Ти італійську кухню любиш, полюбляєш?
Люблю, люблю. Хто ж її не любить?
А сьогодні ми приготуємо піцу, але це будуть сезонних овочей.
Чабіку. А що, ну, піцу я знаю, як я готую. А які для твоєї піци треба інгредієнти?
Дивись на екран.
Для приготування піци з сезонними овочами знадобиться тісто листкове 500 грамів, томатний соус пасата 300 грамів, часник 2 зубки, помідори черрі 12 штук, баклажан 1 штука, болгарський перець 1 штука, маслини жменя, моцарелла 1 кулька, оливкова олія, печериці 200 грамів, базилік зелений кілька гілочок, італійські трави, сіль, чорний перець.
Ти хочеш, щоб я розкатала тісто?
Ну що, давайте почнемо, а потім ми будемо балакати, да?
Так,
Да, давай.
Да.
то Чаба роздає завдання.
Да, от Ірина, ти вже розумієш, Іра завжди займається тістом.
Ага.
А ми будемо робити спочатку, от треба зробити вот этот томатний соус, який на піцу.
Ми робимо, ну, піца зазвичай або томатна, або вершкова. Наша сьогодні...
Вершкове. У нас буде сьогодні, да, томатне, да.
Так.
Смотри, трошки оливкова олія і вичавлюю сюди два зубчика чеснока. Денис, розкажи, як ти, откуда ти приїхав к нам? Я рад тебе бачити, ти такий характерний чувак, класний такий настоящий українець.
Дякую, Чабику. Приємно чути від українського угорця, що ти є справжнім українцем. Я приїхав...
Ну, ти 100% схожий, 100%, от такий характерний, я это.
Ти знаєш, що я ще вуса останні 3 місяці...
Давай ще один.
Так, давай ще. Я ще вуса 3 місяці останні відрощував і все ж таки перед зустріччю з вами вирішив їх прибрати.
Да?
На День Незалежності хотів.
А, був ще більше?
Бо були ось такі, знаєш.
Будь ласка, не.
А приїхав я з Запоріжжя, сам я останні часи жив у Маріуполі. Що я так скромнічаю?
О. Так, давай, щоб не згорів.
Скажи, будь ласка. Давай.
Поки ми тут болтаємо, да. Где ти, Маріуполя?
Родом я з Маріуполя, останні часи живу у Запоріжжі, бо якраз тих маріупольців врятував.
А, родом із Маріуполя. Ну, Hell's Kitchen, Італія.
Ох!
Що там мне глаз попав?
Це прям, я б сказала, не італійська вже кухня, а така, знаєш,
Да.
А італійська, вона має бути емоційна.
китайська, там, де вона все, воно там
Да, вот.
Да. І знаєш, я останні 2 роки дуже рідко готував, і от мені цікаво, погодишся ти з цією думкою чи ні.
підгорає.
Скажи.
Кажуть, що зараз, під час війни, Дуже важливо кожному українцю готувати. Чому?
Чого? Чого?
Тому що це, ну, процес, який ти починаєш, ну, навіть сніданок, знаєш, і завершуєш психологічно корисно. Бо ми живемо у часи, коли не знаєш, що буде там за 2 години, за добу. А готування є корисним саме для твого
Ну да, готування.
Що стабільність.
психічного здоров'я.
Що, ну, стабільність, да.
Стабільність, стабільність.
Стабільність, так.
Ну, на даний час, да, є такі, тому що у багатих людей електронні вот это пічки, да, вот, на ньому, конечно, вот, коли немає електричества, ти не можеш готувати.
Так.
Це я, це я, це я.
Але у мене газ, я просто даже не додумався, sorry, извините за таке.
У мене духовка, електроплита. Я живу в багатоповерховому будинку і да, коли немає <laughs> світла.
Слышиш, а що ти робив в Запорожжі?
В Запоріжжі трішки волонтерством займався.
Волонтерством?
Так виявилось, що в мене є хист до цього абсолютно несподівано. Я думаю, як і у багатьох українців, які стали там волонтерами під час великої повномасштабної війни.
Угу.
Так, життя і обставини, можна так сказати.
Життя змусило, так, стати волонтером?
Угу.
Угу.
Да, ну ти крутий, молодець. Да. Ми сюди додали чесник, пасату, італійські трави і чорний перець, і наш соус вже для піци готовий.
Так.
Нехай трошки охолоне.
На великому вогні, так?
Не відрізай.
Не відрізати?
Не відрізай, може даже вот, давай зробимо вот такі бортики, вот такой, щоб у нас був як на італійську піцу похож, знаєш?
Я тобі скажу, що я.
Так тільки от треба його придавити, щоб вона не розгорталася, знаєш?
Добре, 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 добре.
Добре, зробиш? А ми поки що з Денисом, тому що у нас щось поболтаємо, а нічого не зробимо. Давай нарізаємо овочі.
Давай.
Сезон сьогодні. А ти теж бери.
Теж ти так сказав. Ти так сказав Іринці, як суровий, суровий тато.
Нарізаємо.
Зараз я з цим побовтаю.
Я тебе.
<laughs> Ну.
Не, ну я вот перший ефір, я должен тебе как-то, этот, понимаешь, відкрити, відкрити.
Правильно, правильно, привчити до роботи.
Да, і до роботи, да. І нехай Ірина, от смотри, така красуня.
Правильно, все правильно.
От вона, їй достатньо тісто. І з тістом жінка справляється, повір мені на слово, що ну, дуже добре. Ну, мужчини теж з тістом працюють.
Ну, чоловіки, от я взяв до рук ножа
Чабіко, я це можу нас розкласти.
Можеш намазати.
не просто так, а щоб спитати, що,
Да.
Як і різати далі? Далі.
яким чином?
Ну, як ти хотів, ти вже не так нарізав, так що вже все одно.
Який твій план? Який твій план? <laughs> Ага.
Вот так давай.
Тонесенько, тонесенько, тонесенько.
Тонесенькими, да. Да, тонесенькими.
Добре.
Да. А от баклажанчик треба нарізати теж дуже тонесенько.
Тонесенько.
Да.
Це як на рататуйчика, прям, знаєш, ти так.
Да.
До речі, найвідоміші піци світу в тому ж самому Неаполі.
До речі. <laughs>
Там зазвичай піцайоло і взагалі і власники.
Піцойоло. Ну да, я розумію.
Та, вони це є чоловіки.
Я думаю, що Чабік сказав стосовно того, що жінки краще справляються з тістом, саме тому, що найчастіше жінки випікали хліб.
Я розумію. З тістом 100%. Да.
Боже, боже.
Дивись, я зараз скажу. Повір мені, що у настоящего піцайоло є ззаді італійка, який
Та. Так. Яка його завжди підтримує.
Краще бабуся,
контролює тісто.
Яка
бабуся.
Який контролює тісто, да.
підтримує.
Це стопудово. Ну що,
Це
Ну що?
а зараз будемо займатися творчістю, да?
розкладанням, так будемо?
От розкладанням. Давай будемо як так от красиво, Ірина, вот так, понял, що мне смешивать, а вот так типа по кругу как-то.
Да, давай. Я зрозуміла.
Зрозуміла? На.
Так, добре, давай.
Вот викладай вот как-то, вот придумай какую-то форму, а ми сейчас з Денькою продовжимо.
Це просто не може зупинитись.
А, ти не можеш, не зупиняйся. Ніколи себе не зупиняй. Вот как-то так, да. Может, это и между ними будем класть еще что-то.
Так, я зрозуміла.
Понял? Типа, вот, да.
Вау.
Вот.
Боже, ну вони такі тонесенькі, Чабік.
Ну, давай, занимайтесь.
Да, давайте.
Вони такі прям тонесенькі.
Дозволите до вашого тіста?
Да. Вот как-то так, да,
Звичайно, долучайтеся.
Так.
вот этот, освободи разум, знаешь, вот как Нео, этот, матрица.
<laughs> З матриці, так, звільни свій розум.
Матрица, да, звільни свій розум. Але от лепту свою поставлю, от це нехай от буде
Так.
Ой, ну дуже гарно.
Давайте, давайте, давайте.
наша картинка, вот так, да?
Денчика, ну подвинься.
З маслом.
Боже, і тісто таке гарне.
Да.
Дякую, дякую.
Із магазину нормальне тісто.
Все.
Ніколи не заморачуйтесь, покупайте спокійно у магазинах. Да.
Допомогти?
Да, бери, бери вот это і розкладай. Красиво.
Добре, добре.
Чи є тут у Іринки своя фірмова страва, яку ви вже готували?
Є багато.
Та да, я теж думаю.
Багато. Ти зараз буде лучше, давай про тебе поговоримо.
Швиденько, давай.
А що ти, от твоя улюблена страва? Що мама готувала, бабуся?
Улюблена? Ну, слухай, тут я насправді, як вже казав, з Маріуполя, там у нас була грецька кухня, тобто від чебуреків, янтиків, да, вона грецько-південна, грецько-південно-приазовська.
А, там смесь вот это. А, ну, так,
Там було багато.
кримська, ну, скажем, да, средиземноморская, <laughs> да, нормально.
Так, а це ж і є, да, це ж і це <laughs> як сьогодні, так.
Можем сказать, медитеран, знаешь?
А, Медитеран, є,
Так.
Да.
середземноморська, так.
Ну, давайте это можно тоже раскидывать. Можно резать, можно не резать, як хотите.
Да.
І там, знаєш, було багато тіста, було багато м'яса, було багато овочей, тому там немає
Можна швидше працювати, Денисе.
швидше працювати.
Звичайно, тому що нам ще треба запікти її.
Я зрозумів, то хто і чому за тісто тут відповідає, так?
Ти що? Працюй і говори, говори і працюй. Так, одночасно.
Да.
Ти що?
Тісто, м'ясо і овочі, да?
Так.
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 Ну, це от все, в принципі, як у всіх, котрі живуть у морі.
Ну, я знаю, я тобі так скажу, якби ми говорили про одеситів, у них основа, мабуть, це все ж таки там, я не знаю, сердинка якась.
Що, как, що у них?
У одеситів це тюлічка.
А, чи тюлечка.
Тюлічка.
Тюлечка, у нас скоро буде тюлечка, у нас
Сільотка, бо є
Це потім, це
буде.
форшмак.
потім.
Потім не запікаємо, поливаємо його оливковою олією.
Ага.
Зараз?
Да, зараз.
Давай.
Будь ласка.
Да?
Швиденько, так.
І відправляємо його в духовку.
Так.
Вот так поливаємо.
Ох.
Да. Да.
Так, і поки я відправляю в духову шафу, Чабік, ти нагадуй рецепт.
Да. Да. А ну і нагадуємо рецепт.
А ми нагадуємо рецепт?
Рецепт. Рецепт.
Рецепт піци з сезонними овочами. Часник обсмажте на оливковій олії, додайте пасату і приправи, доведіть соус до кипіння. Тісто розкачайте, змастіть соусом, овочі наріжте тонкими пластинками, покладіть на піцу. Зверху моцарелу. Печіть у духовці при температурі 200 градусів.
Аромат неймовірний.
Італія?
Так, sì,
Тут мене.
О!
certo.
Дольче Віта.
Вау, вау!
О, дивись.
О.
Це що за смакотиня?
У! Давай перетягнемо.
Подивіться на це.
Давай, зачекай, зачекай.
Оп. И с легким движением руки. Опа.
Опа!
О!
О, вона ж
Боже,
Это красиво. Я
проїхалась.
яка краса.
даже хочу сфоткать его.
Давай, фоткай.
Да? А, нет, давай видео.
Фоткай. Давай.
Давай.
О, смотри.
Знімаєш відео?
Та.
О, Ирочка, это для института.
Подивіться, яка краса.
И Денис.
Туди. Просто туди дивіться.
О, і зараз ми будемо їсти піцу,
Різати,
Давай.
різати.
різати. <laughs> Так, ну я поріжу, звичайно, але вона дуже гаряча, і я пропоную нам її скуштувати вже пізніше.
Поріжеш? Хрустка.
Так, пізніше.
Бачиш?
Друзі, ну всім смачного, хто зараз снідає.
Йоу?
Я вам скажу, що це ідеальна страва.
Це
Мені здається, на
для того,
Давай я.
сьогодні.
щоб сезонні овочі задіяти гарно, смачно і корисно.
Ну, а під цю... Так.
Да, дивись.
Слухайте, ну, а під таку піцу треба ще й класне якесь кіно, правда, мені здається?
От.
У рубриці «Бекстейдж» сьогодні саме таке.
Я думав, ти скажеш келих вина, але.
Дівчина з татуюванням дракона.
Ох. Ох, ох, ох.